Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі, в інформаційному пункті і щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші запитання у відео, щоб поділитися з вами наявною в мене інформацією. Це моє дванадцяте відео і тема нашої дванадцятої зустрічі – безпека. Отож, почнемо. Перше питання. Що робити, якщо загрожує небезпека? Насамперед, хочу почати з єдиного номера екстреної допомоги сто дванадцять. Зателефонувавши за номером сто дванадцять, можна викликати необхідні екстрені служби. Дзвонити за номером сто дванадцять слід у разі виникнення загрози або небезпеки для вашого або інших людей, життя, здоров'я, безпеки, навколишнього середовища або власності. Зателефонувавши за номером сто дванадцять, ви можете викликати чотири екстрені служби: пожежно-рятувальну службу, поліцію, невідкладну медичну допомогу, газову службу. Телефонуйте за номером сто дванадцять, якщо є пожежа, потрібна термінова медична допомога, потрібна допомога поліції, відчутний запах газу, сталася аварія, знайдена хімічна речовина, отримали підозрілий лист або у інших випадках. Забороняється використовувати єдиний номер екстреної допомоги сто дванадцять у випадках, коли немає загрози життю, здоров'ю, безпеці чи майну. Щоб не заважати службам, не дзвоніть їм попросити врятувати тварину в її природному середовищі, наприклад, кота, який заліз на дерево, або вирішити побутові проблеми. Протягом цього часу ви займаєте чергу і допомогу не зможе отримати той, хто її справді потребує. Коли ви телефонуєте до контакт-центру сто дванадцять, аби повідомити про аварію, диспетчер контакт-центру сто дванадцять поставить запитання під час дзвінка. Пам'ятайте, чим точніше ви відповісте на запитання, тим швидше до вас приїде екстрена служба. Візьміть до уваги, жодне запитання диспетчера під час розмови не є зайвим. З іншого боку, щоб не потрапити на гачок телефонних шахраїв, нагадаю, диспетчери контакт-центру сто дванадцять ніколи не телефонують першими. Диспетчеру контакт-центру сто дванадцять не потрібно знати адресу проживання мешканця, за винятком, якщо аварія сталася там, персональний код, номер банківського рахунку або схожу інформацію. Також запрошуємо скористатися мобільним додатком сто дванадцять Латвія, за допомогою якого можна повідомити про небезпечну ситуацію не лише в розмові, а й у текстовому повідомленні.
Додаток має можливість відразу відстежувати ваше місце знаходження та персональні дані, що значно скорочує спілкування з диспетчером, завдяки чому допомогу можна отримати швидше. Встановивши додаток, ви також зможете отримати інформацію про можливі загрози та необхідні дії, зателефонувати або надіслати ес ем ес на номер сто дванадцять, повідомити про загрозу та дізнатися, як діяти в небезпечних ситуаціях. Друге питання – які є підрозділи поліції в Латвії та в чому їх відмінність? Поліцейська служба в Латвії відрізняється від української. У Латвії є муніципальна поліція та державна поліція. Муніципальна поліція діє лише в межах певного міста чи повіту, тоді як державна поліція діє на всій території Латвії. Наприклад, Ризька муніципальна поліція – це не те саме, що державна поліція. Це дві різні установи. Ризька муніципальна поліція працює лише в Ризі та забезпечує безпеку перебування, стежачи за тим, щоб не порушувалися різні правила громадського порядку. Наприклад, якщо вживається алкоголь у громадському місці або хтось порушує спокій інших, розбиратися з ситуацією буде поліція Ризького муніципалітету. З Ризькою муніципальною поліцією можна зв'язатися за єдиним телефонним номером сто дванадцять або особисто, прийшовши в цілодобове приміщення поліції, або надіславши електронний лист на адресу ер пе пе ет ріга пункт ел ве. Основні завдання державної поліції: гарантувати безпеку людей і суспільства, запобігання кримінальному правопорушенням та іншим порушенням закону, розкриття кримінальних правопорушень, розшук осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, надавати в установлену законом порядку допомогу особам, установам, підприємствам і організаціям у захисті їх прав і виконанні обов'язків, визначених законом. Звернутись до державної поліції можна за телефонами сто десять та сто дванадцять у екстрених випадках, або за телефоном плюс три сім один шістдесят сім нуль чотирнадцять нуль нуль два, якщо ви не в Латвії. Державна поліція також має довідкові телефони, якими можна скористатися у разі непорозуміння, якщо справа не є терміновою та не потребує негайної допомоги поліції. Довідковий телефон Державної поліції шістдесят сім нуль сімдесят п'ять триста тридцять три. Телефон довідок Державної поліції з питань дорожнього руху шістдесят сім двісті вісім сто вісім. Третє питання. Куди звертатися за допомогою у разі злочинів через ненависть або дискримінацію? Державна поліція уважно стежить за розвитком подій у суспільстві та приділяє підвищену увагу будь-якому висловлюванню думок та дій, пов'язаних з агресією проти українських біженців чи підтримкою війни Росії в Україні.
Громадян закликають повідомляти про всі висловлювання та осіб, які агітують, підтримують або виправдовують війну Росії в Україні, до таких установ: Державна поліція або Служба державної безпеки. У випадках, коли постраждалі від злочинів потребують підтримки, вони можуть зателефонувати за спеціально створеним номером телефону одинадцять шістдесят нуль шість або відвідати сайт, який ви бачите зараз на екрані. Також в Латвії діє Латвійський центр з прав людини, який надає юридичну підтримку постраждалим від злочинів на ґрунті ненависті. Форма зворотнього зв'язку доступна за посиланням на екрані. Четверте питання. Як розпізнати торгівлю людьми? Нещодавно Міграційна служба Латвії запустила інформаційну кампанію «Вияви загрозу торгівлі людьми». Давайте подивимося відеоматеріал, підготовлений службою.
Kā sevi pasargāt no cilvēku tirdzniecības riskiem? Meklē darbu drošās un pārbaudītās interneta vietnēs. Iepazīsties ar savām darba tiesībām. Pasi vai E I D karti, telefonu un bankas kartes vienmēr turi pie sevis un nevienam tos neatdod glabāšanai. Nofotografē savu pasi vai E I D karti. Informē radiniekus par to, kā tevi sasniegt. Darba spēka eksploatācija, kalpība, piespiešana nodarboties ar prostitūciju, veikt noziegumu ir cilvēku tirdzniecība. Pēc palīdzības var vērsties valsts policijā, biedrībā Patvērums drošā māja un centrā Marta. Pamani cilvēku tirdzniecības draudus.
Закликаю кожного дотримуватися наданих порад та пам'ятати, що ви не самотні та впевнено можете звертатися до названих вище організацій за допомогою. П'яте питання. Куди звертатися, якщо з дитиною погано поводилися в школі? На жаль, бувають випадки, коли діти стикаються із булінгом у школах або дитячих садках. У таких випадках прошу не мовчати батьків, адже ніхто, крім вас, краще не захистить вашу дитину. Обов'язково зверніться за допомогою та підтримкою до вчителів чи керівництва школи. У багатьох школах є соціальний працівник, який допоможе вирішити конфліктні ситуації. У випадках, коли звернення до школи не допомагає або не є ефективним, будь ласка, повідомляйте про такі випадки в Державну службу якості освіти Латвії за телефоном плюс три сім один шістдесят сім двісті двадцять два п'ятсот чотири або електронною поштою і кв д ет і кв д пункт гов пункт ел ве. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації можна знайти на сайті україна латвія крапка ком. Чекаю на ваші запитання в коментарях або за телефоном плюс три сім один двадцять тридцять вісім десять тридцять дев'ять. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в моїх наступних відео або за особисто в Ризі за адресою вулиця Палес дев'ять, Центр підтримки українських жителів.